Я вам читаю вірші свої. Я намагаюся людям донести власної думки вільний політ і говорити відкрито, чесно про те, що вважаю важливим в житті, про те, що для мене красиве й безцінне, про те, що в духовній сія висоті, про те, що як світло у серці людини, і гостро, сприймаючи світ як поет, леліючи бережно слово пророче, у поступі людства іду наперед, бо Дух Святий живить натхнення творче, як птаха, розкинувши крила в грозу, щоб були живими усі пташенята. Наскільки я можу, вам слово несу, любов'ю зігріти, теплом обійняти. Я вам читаю вірші свої, з повагою до вас, з любов'ю. Valentina Logvynenko, вона ж колись Валя Цимбал. Пишіть, відгукуйтесь, буду рада. Щастя вам і здоров'я!